Бердичівській художній школі 45. Народилась вона у далекому 1979-му. У запущених на той час приміщеннях кляштору Босих Кармелітів почали облаштовувати мистецьку школу. Колишній багаторічний директор закладу Микола Яцюк разом із Валерієм Ковальчуком та Іриною Смірновою.
В музикальній школі орендували одну кімнату і там проводили заняття. Поїхали з Миколою Сафроновичем, купили доски чертежні, порізали. Так на коліна ходив. Ну так постепенно і школа строїлась, розширялася, строїлась, і зараз вже от готова школа.
І Валерія Ковальчука, і Миколу Яцюка, які більше 40 літ незмінно працювали із юними художниками, завжди раді бачити у стінах цього закладу. Цього разу Микола Сафронович, на жаль, не зміг особисто прийти, надіславши колегам і учням відеопривіт.
Бажаю вам всім здоров'я, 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 миру і перемоги.
Ну так сталося, що сьогодні він не може присутній бути, але він серцем і душою з вами. Я вас дуже всіх із здоров'я, щастя. Саме головне здоров'я. Я це зрозуміла давно.
Серед більш як 1500 випускників художньої школи є відомі архітектори, дизайнери, модельєри, майстри тату, викладачі живописці. Майже всі її нинішні викладачі навчались у цих стінах. Ще із третього класу тут, в аурі мистецтва і краси, зростала і формувалась учениця Миколи Яцюка, а нині директорка художньої школи Ірина Ніколайчук.
Ми тут пройшли школу життя, ми вивчились, ми не тільки професійно, ми тут виховувались, ми тут жили. І надалі, дивлячись на наших випускників, ми дуже задоволені, що наша робота не пройшла даром.
Я пам'ятаю моє таке благісне дуже, коли я приходила, цей стан, ці стіни. Справжнє мистецтво пов'язано з Богом. І я думаю, що це не випадково.
Я і художник, я і резчик, я скульптор. От, правда, в малій скульптурі. Я вчився тут і радів, що є ця школа. І хотів би також, щоб тетя Лена передала мої щирі, щире спасибо, дякую, щире дякую Сафроновичу, який своїми такими коротенькими пеньочками, підзатильничками зробив, теж зліпив з мене Те, чим я є сьогодні, чи тим, ким я є на сьогодні.
Втікали тут, сиділи, насолоджувалися цією атмосферою, тому що саме тут справді атмосфера творча, тут панує в повітрі любов, творчість, розуміння, підтримка, спокій, тиша. І я вдячна професіоналам, бо вчителі всі, які тут працюють, вони насправді професіонали.
З 3 до 6 ти приходиш сюди, намалюєшся тут просто до не може, а потім взимку вдягаєш куртку, йдеш додому і перед очима цей самий космос далі. Тобто малюєш, малюєш. Особливо любив також, коли йдуть канікули, якби дітей відпускають, але ми напрошувались все рівно з 9 ранку до 3 стовбучити і щось малювати.
Спогади, вітання, подарунки того ювілейного вечора їх було чимало. Від викладачів, випускників, учнів, представників міської влади, колег з інших міст, а також від вчителів та учнів музичної школи.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, бо в світі єдина вона.